Привіт! Ну що, знов невеличкий update по нашому будиночку. Ми заселяємось New Construction, можливо, через місяць, а можливо, і через 2 місяці. Невідомо, як довго ще це буде тривати, але обіцяють десь наприкінці січня все завершити. Дуже-дуже всього буде багато треба <laughs> доробити, і меблі, і backyard, і, ну, взагалі, я не знаю, зараз такий стан, excitement, і з іншого боку, ти думаєш, як же ми тепер будемо жити, тобто не знаємо. Ну і плюс найбільша така біда — це кредит на 30 років. Тому моліться за нас, будь ласка.
Для нашої родини купити будинок в Америці – це дійсно великий челендж. Працюючи на W2 більше ніж 2,5 роки і перебуваючи в США майже 4 роки, ми наважились на цей крок. Багато із наших знайомих кажуть, що досі жити в ренті. Купуйте свій власний будинок. Не знаю, яким чином це позитивно відобразиться нашій родині, але сподіваємось лише на краще. Ми в такому передчутті чогось нового та цікавого і сподіваємось, що це правильний крок. Також я розумію, що це дуже велике навантаження у фінансовому плані, тому якщо ви захочете додатково співпрацювати у плані піару, медіа, то звертайтеся, з радістю попрацюємо з вами.
Це наш прекрасний backyard. Ну, в кого є контакти людей, що роблять недорого backyard и, то пишіть нам теж.